Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Вітаю свою команду з перемогою, тренерський штаб, гравців, керівництво. Важлива для нас гра. Потрібно було повернутися до ритму. Програли останній матч свого баблу, дуже прикро. Ось гра така, гойдалки були, але дякую команді за відношення до гри. Головне перемога. Готуємось до наступних ігор.
Стосовно гойдалок, трішки підздали в останній чверті, хандикап був солідний, це на результат не вплинуло, але з чим це можете якось пов'язати, пояснити?
Десь просто втрата концентрації. Ось все. Втратили фокус і отримали.
Загалом, стартом цього туру, першим матчем бабли задоволені?
Звичайно, результат хороший для нас, але якість гри потрібно покращувати. Ми працюємо над цим на тренуваннях, будемо додавати в кожній грі.
Знявся Будівельник з чемпіонату, трішки змінилося поле у Суперлізі. А у вас між цими двома баблами якось настрій на сезон, завдання на сезон змінювались? Чи вам, можливо, якусь нову мету озвучували в клубі?
Ні, для нас нічого не змінилось. Ми робимо свою справу. У нас всі ті цілі, які ми ставили перед собою, вони і залишились. Нічого не змінилось для нас. Просто продовжуємо робити свою справу. Ось, будемо.
І до чого йдете?
Ну, звичайно, хочеться якомога краще зіграти і в кубку, і в чемпіонаті. Звичайно, ставимо перед собою найвищі цілі.
В першу чергу вітаю свою команду з перемогою, свій клуб, наших вболівальників. Які коментарі? Грали з енергетикою, були агресивні, але дуже багато моментів, де ми не мали фокусу. І тяжка гра, але ми максимально респектували Луцьк. Якщо ви пам'ятаєте, то минулий бабл вони майже три гри виграли. Гра з Рівнем також була тяжка, і працювали, готувались, рухаємось далі. Наступна гра з Київбаскетом, відновлення, і будемо готуватись до Київбаскета.
Ось ця локальна втрата фокусу, як ви кажете, в деяких моментах, вона пов'язана з тим, що це перша гра туру, не встигли увійти в ритм ігровий, чи як це можна пояснити?
Ні, не знаю, це індивідуальна відповідальність кожного гравця, так, але моментами хтось, один гравець втратив фокус, через хвилину інший, через 2 хвилини ще один, і така гра.
В попередньому баблі програли 2 з 3 і на останній прес-конференції казали, що це процес і багато що потрібно працювати. Над чим саме, в чому саме команда може стати кращою впродовж цього сезону і де ви хочете побачити цей прогрес?
Так, над всім, і offense, і defense. Це глобально, так. Я маю на увазі, що кожна гра, вона складається по-різному, і якщо ми кажемо про якийсь consistency, так, то ми повинні бути готові, коли ігри складаються дуже погано для нас. Наприклад, в кого якийсь був процент трьохочкових поганий, а сьогодні він дав дуже добрий процент. І ми повинні бути готові к таким ситуаціям. Щоб бути готовим к таким ситуаціям, потрібен час і потрібно плідно працювати кожного дня. Я не очікую, що добре, якщо виграєш, завжди кажеш, що все добре. Але навіть сьогодні ми виграли, але тяжка гра і дуже багато помилок. Як я сказав, таких навіть простих дитячих помилок, але ми їх робили і десь нас наказували, десь ні. Але ми повинні тримати фокус і працювати.
Завтра у вас дуже важлива гра з Київбаскетом, який дуже суттєво змінився у цій паузі, і фактично ще ніхто не бачив оновлену команду з новим тренерським складом і фактично новою задньою лінією. А як до цього готуватися взагалі?
Але дякую, ви персонально знаєте мене, так? Я кожного разу кажу, що нема важливої гри чи неважливої гри. Повірте, я не граю в якісь ігри, ми готувалися до Луцька. Максимально респектували, коли ти дивишся, аналізуєш команду суперника, ти бачиш, добре, вони змінилися, якась зміна тренера, якась емоціональна ситуація в кращому, так, і вони взяли дві перемоги і були дуже близько перемогти Рівне. А зараз, звісно, будемо дивитися гру Київбаскета з Біпою. Біпа також додала ще одного гравця, і через день ви будете казати, що Біпа важка гра і всі важкі ігри. Ти можеш, я не знаю, для мене ніколи не було якихось фаворитів там сезону чи щось таке. Все покаже в кінці, так? Але щоб в кінці щось показало більш-менш об'єктивно, ти працюєш кожного дня і незважаючи, переміг ти чи програв. Це процес, це те, що я маю на увазі.
Стосовно важкості ігор, от сьогодні,
Як я люблю Київбаскет, а?
будь ласка,
Стільки питань тільки тут.
до вашої уваги.
Добре, продовжуйте.
Сьогодні, от вже коли був забезпечений більш-менш солідний гандикап, ви продовжували в такій експресивній, притаманній собі манері Реагувати на деякі епізоди в грі команд. Щось можете, можливо, виокремити, якісь складові в побудові гри чи якісь індивідуальні моменти?
Ні, це все баскетбол, якісь моменти у захисті, на пік-н-ролі, чи якісь моменти у нападу, коли ми маємо якусь ідею і хтось рухається в інші ідеї, так, моментом. І незважаючи плюс 20 чи плюс 10, повинен якось становитись краще і рухатись далі. Але ця гра – це гра помилок, так. Гравці завжди їх робили і будуть робити, але ми повинні їх зменшувати з кожною грою. Колись це виходить, колись ні.
Перш за все, перед тим, як сказати, як у нас взагалі гра пройшла, хочу подякувати Збройним силам України за те, що вони справді боронять нашу країну, те, що допомагають нам і допомагають нашому справді розвитку баскетболу в Україні, адже без них, ну, на жаль, ні Суперліги, ні ніяких чемпіонатів взагалі тут не було б. Тому справді повага, шана їм максимальна. На рахунок гри, у нас тренер дав певні настанови. Я зараз так подивився по статистиці, насправді мінімально нам не вистачило до цих настанов, до тих настанов, які він нам дав. Але також відсоток трьохочкових, це, напевно, одна із настанов була, він досить маленький, тому якби не виконана. Також наш підбір програний, на своєму кільці також, програний, тобто теж не виконано. Тому багато моментів склалися неправильно, ми неправильні рішення прийняли все ж таки, і я вважаю такий результат. І, напевно, все-таки початок матчу, який для нас задався не найкращим чином, і якби запустив всі ці процеси, і ми вже почали наздоганяти просто.
Чому початок матчу саме видався провальним? Якась втрата концентрації чи не налаштування належним чином?
Точно сказати не можу, але я вважаю, що, можливо, нам трошки треба було часу, щоб саме увійти в саму гру. Адже трошки у нас, мабуть, є з цим проблеми, але саме в цій грі вони, так сказати, і вилізли, що нам треба трошки часу, щоб відчути м'яч, відчути кільце, можливо, і саме і добре війти в ігру.
Данило, змінився в Старого Луцька тренер посеред сезону. В попередньому баблі ви взяли 2 з 3. Сьогодні, в принципі, були моменти, коли ви виглядали непогано проти топ-3 команди Суперліги. Що змінилося в команді, що змінилося в тренувальному, в підготовчому процесі і чи змінилося щось взагалі?
Насправді, я не можу сказати, <coughs> перепрошую, що все кардинально змінилося, адже команда у нас залишилась, гравці залишились. Той малюнок гри, який пропагандував Володимир Іванович, він також, в принципі, залишається. І те, що зараз головний тренер Дмитро Йосипович, в принципі, можливо, мінімальні зміни у нас з'явилися, десь трошки деякі комбінації змінили, деякі акценти в грі змінили, але в принципі все залишається тим самим. В принципі, головна наша ціль – це вигравати матчі, тому я вважаю, що якби зміна тренера не повністю так дала такий, ну, повністю змінила команду, адже у нас ціль одна, яка була, така й залишилась.
Ти уважно дивився на цифри. Що ти скажеш про свою гру? Влаштовує там свій?
Ні, моя <laughs> гра насправді не влаштовує, адже сьогодні, ну, була не найкраща гра. Ну, є над чим працювати, сказати, будемо дивитись, буду працювати, тому будемо бачити. Будемо бачити.
Ну, так само приєднуюсь до нашого гравця. Зараз у нас якби одна емоція, всі якби в таких бойовому настрої спостерігаємо за тим, що відбувається на фронті. Хочу подякувати всім, хто боронить нашу країну. Дякую їм за те, що у нас є можливість грати в баскетбол, розвивати якби нашу молодь і загалом жити тим життям, яким ми живемо в таких умовах. Що стосується настрою після гри, з самого початку не справилися, хоча не скажу, що не вгадали там якби з стартовою там установкою, тобто не справились просто з рівнем контакту, десь не налаштувалися, можливо, далося в знаки, що ми приїхали в день гри, і десь на цій розконцентрації, десь на цьому якби неочікуваному, хоча так не має бути, але неочікуваному контакті були у нас проблеми сьогодні. Я думаю, що ми це обов'язково виправимо, а далі вже якби гра пішла за сценарієм Черкас, нам вже потрібно було відігруватись, крім того, що тримати захист, так треба було ще й якби дуже працювати в нападі, щоб наздоганяти суперника. Ну, як ви бачите, у нас це не вийшло через те, що процент трьохочкових дуже низький і програний підбір, як сказав вже гравець, не дала нам цієї можливості.
Самовіддачу від хлопців задоволені, вони в останній чверті намагалися врятувати безнадійну, так здавалось би, ситуацію і скоротили відрив.
Ну, самовіддача, ну, якби, самовіддача має бути завжди, тобто вони в різні, як то кажуть, ситуаціях, яка б ситуація не була, вони все одно мають віддаватися. Загалом, я би хотів би, коли ми працюємо і граємо агресивно, я б хотів би, щоб це не впливало на наші рішення в захисті, в нападі. Загалом, Загалом, якщо взяти, як ми захищалися в четвертій чверті, мені сподобалось те, що ми не робили це, як то кажуть, бездумно, тобто яким чином все одно трималася структура захисту. Але я ж говорю, що із-за того, що треба було нас доганяти, ну, якби настрій, якби, скажімо так, поганий.
Ну, оцініть, будь ласка, все-таки от ваше бачення, наскільки Томас себе добре почуває, бо з одного боку він не йшов під Агафонову, ну це було зрозуміло і тактично, контакт я маю на увазі, але з іншого боку, я маю на увазі, в деяких епізодах він віддавав м'яч, рухав його. А в деяких епізодах він все ж таки данкунув і показував, що він готовий. Наскільки ви задоволені? Ви бачите от відлуння того, що сталося в попередньому баблі, чи все добре з ним?
Ну, Томас, якби, ну, дуже сильно підвернувся в черкаському баблі, але загалом ми працювали над тим, щоб в нього було тут мінімум контакту якби, з габаритними гравцями черкаських мавп, ну, але в баскетболі це нереально. Це нереально. Ну і, звичайно, ви кажете, він забив там, данканув, але, ну, любий гравець, бачачи таку можливість, він забуває про біль, він, відповідно, буде якби йти на цей момент. Десь, напевно, якби його неготовність вплинула і на нашу установку, і на те, що відбувалося сьогодні на майданчику.
Помітно, що ви шукаєте різні рішення на позиції першого номера. Різні люди у вас виходять на різні зміни. Сьогодні, наприклад, ваша команда найкраще виглядала з Кобяком на цій позиції. Не думали про те, щоб вийти на ринок і там подивитися гравців на цю позицію?
Думали, але це не залежить тільки від того, що ми думаємо, це залежить ще від того, які у нас є можливості, що ми можемо собі зараз дозволити. Загалом ми мусимо якби тримати якби в голові ще якби ситуацію фінансову. Тобто, ну, є таке бажання, але загалом поки що у нас немає такої можливості. Хлопці працюють, якби не скажу, що ми провалюємося в цій позиції, але видно, що це ми робимо не оптимально.